Підготовочка Тамари до виставки. Зараз буду купати. До коврика, щоб не поцарапала ванну мені. Зараз як її сюди запхнуть тільки. Тамара, ти сама залізеш. Ти знаєш, що буде, да? Зараз будемо. Зараз.
Красуня, залізеш сама? Чи папу надо гукати? Валера, йди сюди. <laughs> Давай, ти за сраку бери її. А я... Куда, куда? Не, будеш купатися, давай сюди. Тамара, давай. Дай сюди. Дай, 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 дай. Давай, за сраку бери її. Бери. Опа. Опа. Думай, що ти на водосховище. О.
Дверь ты закрываешь?
Ти красуня. Конечно, закривай, бо вона втече. Сиди, красуня.
Я там.
Хорошо, та вона випригне вже сама. Ти ж не купайся. Будемо купатися, да? Будемо готуватися на виставку. З таким напором води, Тамара, ми будемо купатися півдня. Нам сьогодні вже дорогу. Красуня, тепла водичка, колюча водичка. Да? Зараз марафет наведемо. Вихідний день, ні, щоб поспати? Ні. Знаєш, такого не може бути. Ой, красуня, мамина мордочку. Давай нос виймем. Носа. Красуня, знаєш, який напор води? Гавняний. Да? Мамина красота. Те, щоб твою шерстку промочити, ну ладно, не страдай. Я вже трошки, бач, напустила води, коврика тобі положила. А вона знає, що таке коврик. Вона знає, що така обіжена. Дай я сиди, сиди, зараз на тебе поверну. Хай тебе роздивляться люди, як ти обіжена сидиш. Ну все. Купі-купі, да? Як мала дитина. Попробуй тебе намочити з такою шерстю. Це мене питають, як часто я купаю собак. Тільки перед виставкою, і то не перед всіма. В тому році ми не купалися. Ну все. О, обідно. Не обіжайся на мене. Красива будеш, пахнюча. Ти і так мене пахнюча, будеш ще, ще краще. Підпиши воду. От як тобі тут сраку намочити? От як? Отак, отак. О, хорошо, масажик. О, масажик. А ну сюди, подивися, от сюди. Скажи, люди, спасайте! Спасайте, мамка щось дурну затіяла. Ну що, мамін йожик? Вушка. Все буде гарно зараз. І Тамара буде красота. Тамара і так, звісно, красота. Ну що це за напор води? Що це за напор води, а? А ти не хочеш лягти? Ляж. Ага, скажи, сама лягаю. Ой, мамина красунька. Ой, мамина девочка. Тамара, я так старалася, я трошки напустила води, бач? Коврика, бачите, обіжена. Обіжена дитина. Треба намочити. А, не бачу, скільки годин наразі. Зараз все у нас буде добре. Ти красавиця, мамина, ти красавиця. Скажи, мама, ціпись від мене, на що ти мене сюди заперла? Той раз як купала, кого я купала, не пам'ятаю. Навірно, Айріс. Ну також постелила того коврика. Люди пишуть: боже, яка вода грязна. Кажу, то не вода грязна, то коврик, щоб мені ванну не поцарапали, бо шкода ж і ванни своєї. Да? Будеш красива, девочка.
Да, мамина красавица. Ну, що за лицо? Що за морда обіжена? Чого обіжена? Сиди. Дивіться, мию я. Купляю тако на розлив концентрат. Він стоїть, звісно, ця пляшечка більше 700 гривень, але він класний. Класно вимиває шерсть, і воно розводиться 1 до 40 у воді. Я ось вже розвела, а залишилось тільки напінити. І така класна штука, воно і шампунь, і кондиціонер в одному йде. Тако, звісно, цих бичочків моїх поки намилиш, то можна з розуму зійти. Але нічого, будемо милитись, да? Да. Каже, капець. Мамка, скажи, капець. Сиди, сиди, сиди. Зараз буду пробувати милити. Ну це ж неможливо намочити її нормально. Зараз у нас все з тобою вийде. Зараз, може, спробую так концентрата капнути. Чи повилітає та шерсть. Сиди, сиди. Красуня. Ой, красуня, мамина. Ой, мамина красунька. Ой, мамина. Що таке? Гаряче? Нормально, не дружи, не дури мене. Я там нормальну воду. Зараз тебе своїм шампунчиком ще гахну. Не хекай. Не хекай. Ну, давай. Маминим. Маминим намиєм. Конечно, мамин краще піниться, але ми тим змиємо потім. Бачиш, який масажик? Масажик тебе мама робить, а? Що? Гарно? Сиди, сиди. Ти нікуди не тікаєш. Сиди. Ну, але ж будеш в мене гарна дівчинка, да? Гарно таку мамину цьому. Не хочеш цьому? Ну, чуть-чуть. Не хочеш? Ну, то й не треба. Я тебе тоді теж не люблю, понятно? Думаєш, що ти на водосховищі купаєшся у річці. Отак, отак, отак. Ну, бачиш, як гарно. Ей, не спать! Красунька. Отак, хорошо. Ой, хорошо. Массажик, да? Массажик мама за вушками вимиє. Вот так хорошо помассажує шерсточку Камарочкину. Куда ти тулишся? Ти що, засипаєш? Не спать, кажу. Мені тебе треба викупати, а не вкласти спать. Жарко? Посядь трошки. А ну вставай, а ну встань, вставай. Стой, стой, стій. Надо тут же ж, да, дупу вимити. Ой, мамина умничка, мамина розумашечка. Маме надо хвостик. А ну вставай, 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 давай, стій.
Стій, хвостик вимию. Ой, як гарно мама чистить. Стой, стой. Ой, ти дістросик. Ну будеш красуня, потерпи. Давай сісти. Давай тут вимиємо. Піляшу. Сідай, сідай. Ой, хорошо, да? Це не напор. Це називається до зустрічі завтра. Ти мамина слухняна дівчинка. Мама миє Тамару, да? Жарко, боже, вже мені жарко. Мамина бібізяка. Хто там такий переляканий, хто? Тамарка? Ти ж не перший раз купаєшся, другий за своє життя. Другий. Ти чого ж ти боїшся мене? Ого, я не боюся, просто тут люблю купатися, да, моя дівчинка. Мамина красунька. Заодно і коврика вимиємо, да? А ну давай, давай я відкрию, хай вона не затискається. А ну вставай. Вставай, стій, стій. Молодец. Стій, стій, нет, нет, стій. Ну здрасте, око тяжка чи що? Стій. Я вже спускаю воду. Що ти? Сиди. Сейчас масочку. Масочку теж треба нам намилити. Шампуні вже не буде, моя королева.
Бальзам масочка. В Аврорі. Нормальна тема. Мені на коси підходить.
Сейчас бегом. Поділюся з Тамарочкою, щоб таке було красиво. На натуральній основі, да? Сейчас будеш красота в мене. Сама гарнюща, як ото видамо красуню таку. Всі офігіють. Сиди, сиди, терпи. Вже недовго залишилось. Ой, жарко, ой, жарко, скажи, мама, жарко. Давай, дупу намажу, стоять. Стій, молодець. Ти в мене умничка. Мама тут собі таким коси миє, то й тобі помию. Блін, ця баночка пішла до тебе. Стій, стій. Не сідай. Хвостик. Хвостик же ж теж у нас гарний буде, а? Стій. Ти умница.
Бач, на тебе почти всю банку израсходовала. Оце хіба це напор, комар? Розбили нам каховську дамбу. В Каховці води немає. І це такий напор. Але нічого, да? Моя зірочка, скажи, ми справимось. Головне, що є вода. А напор то вже видьоргування. Буду зараз сушитися твоїм пилісосом любимим. Моя красунька. Не бійся, не бійся. Терпи, трошки залишилось. Ой, ой, захекалась, красуня, ой, захекалась. Ще чуть-чуть. А ну, вставай, вставай, стоять, стій. Стой, стой. Тільки не кидай ще.
Стой! Стой! Стій, стій! Ти видержала цей іспит? Куди ти сіла? Жопу я нашу вимивала, тепер ти не видержала цей іспит. Стій, кажу! Так жопу опять надо сполоснути. Сейчас лапи, зачекай, вода стече. Стій, стой, стой. Красота. Стій, стій, стой. Я тепер видержала. Стій. Ти цей іспит витримала. Стоять. Воно. Недовольна? Але мокра. Оп. Стій, красунька. Знаєш, яка в мене красунька? Красота? Красота, папа там під дверью стоїть, ти чуєш? Давай. Сіганеш сама? Давай, давай. Конечно, скажи. Що ж на выход? Стой, сиди, сиди. Не, не труси. Капец. Стоять. Стоять. Трошки тебе хоч обсушу. Ось, ось, скажи. Щас піду жалуватися мамі, папі. Я за тебе доця, коли мий, бо ти наляпала. Стіни мий. Сушитися зараз будемо. Що ти думала? Де наляпала скільки води? Ах ти засранка! Воно, красота! Шуруй, зараз піду сушити.
Воно, біситься. Ти що, хвастаєшся, що тебе покупали? Я їх купати не буду. Вони нікуди не їдуть. Іди сюди, обезьянка. Так от ти схожа. Іди сюди, іди покажи ось сюди. Ось сюди, от гляньте. Капець, зараз буду сушити. Всім же ж так було цікаво. Засоби для вичесування готові. Заходь. Зараз будемо сушитися. Сиди. Зараз я включу. Ух! Ой, зараз вимкну, зараз вимкну. Іди тебе трошки, іди сюди, іди сюди, сідай, іди сюди, іди сюди. Тамара, оце не делай мені нерви, хорошо? Це щоб гарно розчесалось. Ти ж хочеш бути красуней, да? Зробимо зараз богиню. Тамара така, скільки можна? Скільки можна издеваться? Що це у нас? Ей, поламалась пшикалка. Ну, ёлки-палки. Але нічого, я тут набризкала. Давай. Будемо. Сидіти. Сидіти. Стой, стой.
А ну сиди, зараз я візьму фен, а потім тебе досушу. Сиди. Сиди тут в вольєрі, чекай мене. Сиди. Тільки не з'їдай, пожалуйста, той пылесос. Хорошо? Сиди. Нет. Сиди, сиди. Сиди. Нет. Сидіти. Ти моя красуня. Тікай, тікай ключ. Та ёлки-палки, сліпа мама. Так, виткнем це, виткнем це. Іди сюди. Іди сюди. Давай. Мамина. Скажи, мама. Скажи, мама, ну что это такое? А ну сиди, візьму расческу. Сиди. Ой, блин, а де вона? Ось. Сиди. Сядь. Сама, сядь. Молодец.
Ну, процедура висушування якось происходить отак. Виключу камеру, потім включу, яка вона вже буде гарна, бо це на 2 години.
Ну ось. Камара після ванни, після висушування. Комарік, а ну, сюди дивись. Ось красота. Бачите, яка намита. Зараз її трошки переверну. Камара, дай людям покажу тебе. Скажи, мало, що ти мене мучила, викупувала, вичесувала, висушувала. Так ще і тут усе позіруй. Да? Ой, красота. Ой же ж мамина красотка. Воно, бачите, яка красуня? Намита. Ой, красуня мамина. Да? Покупана. Красуня? Не то слово красуня. Ось, ось. Скажи, мама, учепись, випусти до батька з матір'ю, бо хочу побіситися. Отак. Все, попрем на Київ. Отака красуня. Отака. 3 часа мучень. Ну, воно того вартувало. Красунька, молодець. Гуляй, іди. Давай, давай, давай. Воно. Штани вичесала їй. Воно. Ой, красуня. Ой, красуня ж, мама. Ей, ти попригушка. Бачите, яка? Воно. Пісня. Хвостяка розпушився. Вся розпушилась. Камара, йди до мене. Ай, хорошо.